Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля. Привіт-привіт. І сьогодні ми пограємо в Unmatched і пограємо двома ось такими героями, як Король Артур і Бігфут. Так як нас попросили в коментарях до попереднього відео, в якому ми пропонували вибрати, якими героями будемо битися. І давайте визначимося, хто буде першим гравцем, хто буде другим гравцем. Давай, в мене буде чотне, в тебе не чотне. Кидай кубик. Ну, чотне, ти перший гравець, тому виставляй на комірку першого гравця.
Нічого не.
Виставляй, а я подумаю, куди я поставлю свого Мерліна. Ну, звісно, я його буду трошечки подалі. Все, ми готові починати гру. Давайте в двох словах нагадаю, за кого ми граємо. Я граю за короля Артура, це боєць ближнього бою. Ось такий у нас хлопець з ескалібуром. В нього 18 здоров'я, в нього переміщення на 2. Йому допомагає Мерлін, який є бійцем дальнього бою. В нього 7 життів. І властивість Мерліна дозволяє поліпшувати карти атаки, коли я атакую будь-якою картою. Єдине, що ми все ж таки включимо Home Room, тому що король Артур буде грати проти Бігфута, і у разі, якщо суперник скасовує ефект вашої карти атаки, карта поліпшення не скидається, а повертається на руку королю Артуру. Бо інакше шансів в мене буде небагато проти Бігфута. І Бігфут. Це боєць ближнього боя. Ось такий у нас немитий красавчик з бревном на плечі. Боєць ближнього боя, 16 здоров'я. Він бігає на цілих 3, йому допомагає кролень. Це боєць ближнього бою, так само, в нього 6 очок здоров'я. І його властивість, що якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти додаткову одну карту. Тобто в нього проблем з набором карт не буде, на відміну від мене, тому що мені карти...
Але якщо я не буду забувати про це.
Але що? Я тобі буду нагадувати, якщо ти будеш забувати.
Ну, це добре.
Все, ми готові починати. Беремо по 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Слухай, а в мене непогані.
І я вірю. Я вірю.
Так, добре. Ознайомився?
Ну, звісно.
А маневр. 1, 2, 1, 2, 3.
Угу. Тобто не хочеш підходити до Мерліна.
Там поліпшую, чого ні?
А ти і так міг... А, ну ти не міг, да.
Ні, ні.
Угу.
1, 1.
Добре.
Але в мене ще одна дія є.
Поліпшив на 2, да, скинув карту, яка дозволяє поліпшити на 2.
Все.
Добре, але я зараз буду бити ось цією картою.
Так, ти мене атакуєш.
Так?
Ким?
А, Бігфутом.
Бігфутом ти мене б'єш.
А хоч... Завжди. А ні, кролень.
Так, кроленем чи Бігфутом?
Кролень.
Кроленем. Ну, це, скоріш за все, удар з розгону, скоріш за все, раз такий був розгон. Да? Ну, я буду захищатися. Я буду захищатися, і це я вгадав, да, бачите, я вже знаю.
Ну, так ти прав.
Удар з розгону, це під час силою 3, це універсальна карта, може або в атаку, або в оборону гратися. І під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї комірки дорівнює 5. Саме так і було. І тому силою 5 нібито, але в мене є карта каверза, яка говорить про наступне: негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Тобто, насправді відбулася атака. Ефект скасовано, 3 проти 2, я отримую одне поранення. І тепер в мене 17 життів. Так.
Ну, непогано.
Непогано. Що ж, непогано. Добре, будемо думати, що з цим робити далі.
Яка в тебе буде перша дія?
Я думаю. Угу. Добре. І перша, і найголовніша. Оскільки в мене є Мерлін, який дуже сильно мені допомагає, я граю виверт.
Яка?
Пророцтво. Цю карту може грати тільки Мерлін, і вона говорить наступне. Подивіться 4 верхні карти колоди, дві з них додайте собі на руку, інші дві покладіть зверху колоди у довільному порядку. І раз, два, три, чотири. Я забираю, дивлюся, що в мене є.
Нічого собі.
Що в мене є. Так. І тоді я роблю приблизно ось так. Я дві забираю собі на руку і одну я... І дві інші я кладу в тому порядку, в якому я сказав. Дуже сильна карта Мерліна, вона всього одна в колоді. І непогано, що прямо спочатку я її витягнув.
Знаєш, я сподіваюся, в тебе там немає Ескалібура.
Ну все, готуйся, готуйся, будемо бити тебе ескалібуром.
А може ні?
Тому що в мене ще одна дія є, і це, звісно, буде про те, щоб тебе вдарити ескалібуром.
Маневрувати.
І я б'ю з підсиленням.
Я б'ю, звісно. Так, а давай подумаємо, кого ми. Може, ми стукнемо кроленя.
Не надо, мій кролик.
Кролень тут небезпечний. Небезпечний кролень.
Ну чому? Все ж таки тільки 6 ран. Ой.
Да, але він може становити реальну небезпеку для мене.
Ну чому? Я втічу і все.
Я б'ю кроленя.
Ну я добре.
Захищаєшся, да?
Так, звісно.
Ну, я
Ой.
отак і підсилення.
Ой, на 3.
Оскільки дозволяє, да, підсилення на 3, тобто в мене сила 7 проти твоїх 4, це я вдарив на 3.
Цілих 3.
Да, і якщо ви перемогли, а я переміг, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки.
Уйди.
Давай, раз, два, все. Не буде кроленя поряд.
Це добре.
Не потрібен він нам. А в тебе перемістіть вашого бійця після бою максимум на 5 комірок. Ви можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожим бійцем. Тобто ти можеш зараз... стоп, постривай.
Не буду.
Постривай, ні-ні-ні. В тебе ж працює спочатку. Ти можеш перемістити, якщо хочеш, да?
Не буду.
Ти не використовуєш свою властивість, тому я тебе відкинув.
Ні.
Ось так може бити сильно на цілих 7. Ви бачили, як лупанув.
Чисто откинув.
Ну, захистився. Захистився. Твій хід.
Ну, як сказати, захистився. Ну, добре, я б'ю Бігфутом.
Так, ти б'єш Бігфутом. Я захищаюся.
Це ой-ой-ой, старше за саме життя.
Ой! Ой, ой, ой. Боляче. На 6 летить в мене брівно.
Але в тебе що?
А в мене перегрупування. Тому на перегрупування, захист всього на одиничку, але після бою візьміть одну карту.
Ура!
Якщо ви перемогли, натомість візьміть дві карти.
Так, ти переміг.
На жаль, не переміг, але я отримав 5.
На 5 ран.
Раз, два, три, чотири, 5.
Ура!
І беру карту.
Це дуже добрий хід з моєї сторони.
Добре.
А тепер можна відійти з маневром.
Угу.
1, 2.
Все?
Так.
Нагадую про твою властивість, про яку ти постійно забуваєш.
О, так, взяв карту.
Угу. Добре. Добре. Так, тоді ми зробимо зараз наступну історію. Ми робимо маневр.
Ми робимо маневр.
І куди переміщаєшся? На мене?
Раз, два.
Ой. А може ось так ось раз, два.
Ні, тепер.
Ну тільки не кролині.
Раз, два. Мерліна ми теж підтягнемо. Трошечки до себе підтягнемо. Він нам теж знадобиться. Так, він нам теж знадобиться. І король Артур б'є кроленя.
Ну давай.
Так, і в мене удар з розгону.
І в мене.
І оскільки я починав, розганявся, да, в мене дорівнює 5, він захищається.
Завжди а мені цікаво. Тобто, якщо я теж, може, якось розганявся, не знаю.
Ну, ти під час бою не розганявся, тому в тебе ти захищаєшся на 3, і в тебе одна одиниця життя всього лишається, не добив. Не добив.
Знаєш, це добре.
Ну ладно. Ладно.
Знаєш чому?
Твій хід. Ой!
Ой.
Давай, що це у нас? Кроленячі роги. Це те, чого я дуже не хотів і хотів скоріше прибити цього кроленя.
Завжди, а воно...
Перемістіть кроленя максимум на 5 комірок. Ви можете переміщувати кроленя через комірки з ворожими бійцями. Потім завдайте 2 поранення будь-якому одному бійцеві, суміжному з кроленням.
1, 1, 2. Привіт.
Угу.
Привіт, привіт.
Угу.
Я б'ю тебе.
Постривай, ти кому завдав поранення?
О, чому?
Мерліну?
Так. Я ж спочатку переміщаюся, потім б'ю.
Раз, два. Так ось тобі. Ти ж властивість цього зробив. Тепер друга дія. Ти переміщення не робив.
Б'ю.
Ти першою дією зробив виверт.
Так.
Другою атакою. Хто кого б'є?
Б'ю. Оце так.
Кроленням б'єш Мерліна?
Так.
Бий.
На 5.
І в мене Мерлін загинув.
Пока-пока.
Отак от. Бачите як.
Це я спланував.
Да, це було дуже сильно. Знаєте чому?
Та ну не тільки.
Угу.
Сподіваюся, що це не Ескалібур.
Зрозуміли, да, чому це було дуже сильно? Ну ладно, що ж робити?
В тебе якась дуже добра карта була?
Будемо тоді робити щось наступне. Будемо тоді щось наступне робити. Да, це було боляче, боляче, погоджуюсь. Так, добре.
Але ти що будеш робити?
Ну, що я буду робити? А я буду тоді бити пана Бігфута, раз вже на то пішло. Буду бити пана Бігфута і буду сильно його бити.
А може ні?
Наступним чином. Я буду його бити ще й з підсиленням. Ще й з підсиленням його буду бити ось так.
Я боюсь.
Захищаєшся чи ні?
Не захищаєшся. Ні, це підсилення. Я тебе б'ю на оце божественне втручання.
А, ой.
Атака 3. Підсилення на 2, тобто атака 5.
Ну, я вже забула. У мене 11 життів із 16 залишилось.
Так. Добре. І перемістіть короля Артура максимум на 5 комірок. Я можу відійти на 5 комірок.
А може полетиш?
Я можу відійти на 5 комірок. Куди ж мені краще відійти на 5 комірок? Раз, два, три, чотири, п'ять. О, нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я відійшов сюди. У мене ще одна дія. І це буде маневр. Це буде маневр. І... Добре, давайте зробимо так, що я...
І що ти будеш робити?
Ну, давайте один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, ти навіть сюди добіжиш, якщо зможеш.
Якщо в мене будуть карти.
Да, якщо будуть карти.
А у мене, якщо чесно, залишилася тільки одна карта.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Та я бачу, що в тебе одна карта.
Ну чого ти мене не добив на цілих 11 життів?
Ладно, все. Я прям тут і лишаюся. Твій хід.
Добре.
Да, вибили в мене Мерліна прямо на початку гри. Це прям буде боляче.
Маневр. Раз, два. Раз, два, три.
Угу.
Маневр. Раз, два, три. Так. І беру карту.
Да, і можеш взяти карту.
Все.
Я роблю маневр. Так. Які карти, да, йдуть в руку?
Цікаві, так?
Да.
Ескалібури три штуки, наскільки є.
Да, три ескалібури, да, приходить. Раз, два. Ще раз роблю маневр.
А навіщо ти біжиш?
Ще раз роблю маневр і раз, два. Все.
Я не хочу з тобою воювати.
Не воюй зі мною.
Маневр. Раз, два. Раз, два.
Угу.
Не хочу воювати, бачиш?
Ну так і не воюй.
Бию.
Захищаюсь.
Дикий.
Так, і в мене працює насправді раніше, ніж в тебе.
Ага.
І дикість. Сила 4, і після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення ворожому бійцеві суміжному з Бігфутом. Але в мене король Артур, божественне втручання сталося ще раз. І перемістіть короля Артура максимум на 5 комірок. Я відійшов на одну, мені достатньо, але я одне поранення зазнав від нього, але його властивість тепер він не зміг мене вкусити.
Тобто ти просто потратив мою карту.
Навіть я сюди відійшов, отак, щоб ти не зміг потім ще добрати карту.
Ти!
Отак. Я зробив десь так. Я прям молодець. Я беру маневр, роблю. Я роблю маневр.
Як це подло?
І я все ж таки підходжу.
Ну, звісно. Ну давай, що в тебе?
Я все ж таки підходжу. В мене,
Ескалібур.
звісно, Ескалібур. Я тебе б'ю з підсиленням. З підсиленням, ось таким підсиленням я тебе б'ю.
Ну зараз я подумаю, що мені треба взяти.
Давай, подумай, чим ти будеш захищатися.
Я боюсь.
Я б'ю. Так, негайно скасуйте всі ефекти карти суперника, тому навіть не розкриваю, я забираю цю карту.
Але одну рану ти мені зніс.
Я одну рану наніс, і якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки.
Це вам лише вважається.
Скасуйте всі ефекти карти. Да.
Це каверза, але для Бігфута.
Це... На один я тобі наніс урону. Да? Твій хід.
Добре. Я буду тебе бити.
Ти будеш мене бити. Бий.
Ой.
Ну, тепер вже дикість раз, два, три, чотири. І після бою ще й кусає мене.
Щось мені здається, в тебе тільки карти на Мерліни.
Угу, давай.
Друге — це маневр.
Угу.
1, 2, 3. 1, 2.
Угу.
Ходи.
І можеш взяти карту.
А, так. Взяв.
Нащо я йому підказую?
Я не знаю, ти Ігор.
Маневр. Так. Раз. Два. Ще один маневр. І лишаюся.
Нічого собі.
Все.
Маневр. 1. Б'ю.
Захищаюсь.
Старший А.
Так, знову полетіло в мене брівно.
Ой.
Я каверзою намагався захиститися. Раз, два, три, чотири. Я ледве живий.
А ти точно хочеш на мене йти битися?
Ледве живий. Я ледве живий, але я все ж таки буду намагатися тебе бити.
Але... Давай, в тебе є цілих дві атаки.
Я, скоріш за все, буду намагатися тебе бити, але як, навіть не знаю.
У мене, я підказую, що в мене 4 карти.
Давайте я маневр роблю. Першою дією. Другою дією я таки атакую з підсиленням.
Бий.
Бити, да?
А завжди, це яка в тебе дія?
Друга.
А, ну ні. <laughs>
І це Допомога Моргани. В тебе каверза, тому я цю карту не використовую. Тобі всього два влітає, і, на жаль, я не беру собі дві карти.
На 2.
Це одна з найсильніших карт, яка є в колоді Артура. І, на жаль, проти Бігфута щось робити майже нереально. Все, я все.
Маневр.
Так.
Раз, два, три. Маневр. Раз, два, три. Раз, два, три.
Угу.
Я не знаю, як це винести.
Так, добре. Маневр.
О, як я тебе не добив.
Угу.
Я не розумію.
Так, і ще один маневр.
Де мої карти на атаку?
Я сюди відійшов, все, я готовий.
Маневр. 1, 2, 3. Ой, тобто. А. Ладно. Затопив так затопив. Підсилюю ось таку карту.
Угу.
На 3. Затопив. Б'ю.
Там третє бревно. Скажи мені по-чесному, там третє бревно.
Ні.
Тоді я захищаюся. Я захистився, ти береш тільки одну карту, це перегрупування проти удару з розгону. І тепер я можу щось зробити з оціми картами. Отак от. Я роблю маневр. Я зробив маневр, і тепер я хочу атакувати з підсиленням.
Угу. Ну добре, давай ось так.
Я хочу атакувати Бігфута з підсиленням, і це в мене стрімкий удар, підсилений шляхетною жертвою, тому в мене на 6.
Ого. Ой. На 2.
Я тобі два зазнаєш і перемістіть вашого бійця максимум на 4 комірки.
Знаєш, ти такий чисто броню пробиваєш.
Раз, два, три, три, чотири. Да, я відскочив, але щось мені здається, я в лапи кроленя відскочив. Щось мені здається, що дуже погано, що я його не добив.
Все?
Да, все.
Маневр. 1, 2, 3, 4.
Як це 4?
Ой, 3. 1, 2, 3, 3.
Ну тут 3 може бути.
А, так.
Да.
Все. Завжди, в мене 6 карт.
В тебе 6 карт. Да. Да. На жаль. На жаль, ну ми можемо спробувати маневр зробити. Давайте, я роблю маневр. Я роблю маневр.
Я підсилюю цей маневр ось цією картою.
Ой.
Раз, два, три. І я хочу вдарити по кроленю. Я атакую кроленя і підсилюю його атаку.
Ну, добре.
І один з підсиленням в 2, це 3, всього 3 проти 4, і ти можеш перемістити вашого бійця на 5 комірок.
А. Я боюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, я беру одну карту.
Бери.
Я беру одну карту, я її взяв.
Добре.
Не добив. Захищає він. Він кроленя захищає. Нащо було захищати кроленя? Твій хід.
Ну, давай спробую тебе атакувати. Хоч чимось.
Знову брівно летить в мене, да? Хоч чимось, судячи за все. Я захищаюся.
Ні.
І це мене все одно не рятує. На жаль, це мене не рятує.
Що?
Тому що в мене є каверза, вона захистить від цього укусу, але 4 проти 2, мої 0 і все, я загинув.
Била б в тебе три рани. А що в тебе за...
У мене дуже багато, насправді, карт Мерліна було. В колоді, мабуть, не лишилося вже карт Мерліна. І на початку... Ні, вон там двічі лишилося. І в мене на початку була оця карта, якою я мав би тебе атакувати, але бачиш, ти прям ідеальну комбінашку провів і миттєво вибив Мерліна мого. Миттєво його вибив.
Ось так. Вічно.
І да, незважаючи на те, що...
Якщо чесно, в мене ось так от повиходило. Тобто ось ця взагалі, ось ця недавно тільки вийшла.
Але все ж таки 6 життів лишилося у Бігфута, тобто, в принципі, якби зосередився одразу на Бігфуті, а не витрачав час на кроленя, да, якого лишилося одна, можливо б я і переміг.
Я хочу.
Можливо. Але ось така вийшла партія. Я думаю, достатньо така в лоб, битви в лоб. <laughs> Багато брьовін полетіло, жодного ескалібуру не було. А Ескалібур у нас був третя знизу.
А де він був? Предостатній.
Третя знизу, а де і перед нею володарка озера. А?
Мені вважається, що один ескалібур це, якщо чесно, дуже мало.
А? Ну, насправді, ти бачиш, я тебе бив там і на 7, і без Ескалібура.
Ну,
Но мені все одно не вистачило. Не вистачило, тому що я знаю, що ти добре граєш. Якби я грав проти когось іншого, якби ти грав проти когось іншого, я думаю, що в мене шансів було б значно більше.
я за Бігфута так.
Ну,
Ну, я за Бігфута просто вмію. Ти теж вмієш за короля грати добре.
молодець, переміг. Ось така в нас гра.
Ага.
Все, до наступних відео. Пока-пока.